Показать увидеть, ну, чтобы потом тут. Они же не могут на батарею уже подъехать.
Я думаю, можемо розпочинати. Доброго дня, шановні колеги. Знову ж таки, раді вітати вас на наших традиційних вже щотижневих брифінгах, на яких ми зупиняємося на основних аспектах діяльності Державної прикордонної служби. Ну і також більш детально аналізуємо деякі особливості, які мають значення і в масштабах всієї країни. Отож, розпочнемо. п'ятнадцятого лютого голова Державної прикордонної служби України генерал-полковник Віктор Назаренко зустрівся з генерал-ад'ютантом військового міністерства штату Каліфорнія генерал-майором Девідом Болдвіном. Зустріч відбулася в рамках продовження та розширення співпраці Державної прикордонної служби України з Національною гвардією штату Каліфорнія. Під час зустрічі Віктор Назаренко ознайомив Девіда Болдвіна з діяльністю Державної прикордонної служби України в умовах сучасної військово-політичної обстановки, розповів про стан виконання функцій та завдань прикордонного відомства на державному кордоні, а також в зоні проведення антитерористичної операції. В ході зустрічі сторони обговорили подальшу співпрацю у сфері морської охорони, авіації, організації охорони зеленого кордону та протидії корупції. Також піднімалося питання співробітництва у правоохоронній сфері, професійній підготовці персоналу, кадрового менеджменту, нормативно-правової бази, охорони здоров'я та організації спільних двосторонніх візитів. В рамках домовленостей сторони погодились здійснювати і розвивати рівноправні партнерські відносини, направлені на ефективне вирішення питань щодо зміцнення прикордонної безпеки України. Що стосується ситуації в контрольних пунктах в'їзду-виїзду в смузі розмежування в зоні антитерористичної операції. В зв'язку із постійними обстрілами з боку російсько-терористичних військ на напрямку Донецьк-Курахове та високим рівнем загроз життю та здоров'ю мирних громадян, штабом антитерористичної операції прийнято рішення про тимчасове припинення з нуля годин сімнадцятого лютого пропускних операцій на контрольному пункті в'їзду-виїзду Мар'їнка. Таким чином, в смузі розмежування на сході країни діючими залишаються контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке та Гнутове на Донеччині і піший перехід Станиця Луганська на Луганщині. Рішення про закриття контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка виявилось своєчасним, оскільки учора російсько-терористичні війська в черговий раз зі снайперської зброї обстріляли контрольний пост Мар'їнка. Терористи здійснили більше двадцяти пострілів. Загалом, минулої доби лінію розмежування перетнуло майже п'ятнадцять тисяч осіб та дві з половиною тисячі транспортних засобів. Як і прогнозувалося, суттєво зросло навантаження на контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке, де лише за добу лінію розмежування перетнуло майже вісім тисяч осіб та півтори тисячі транспортних засобів.
В свою чергу, прикордонники вживають максимум зусиль задля оперативної перевірки і громадян, і автомобілів. Враховуючи час роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду, легко підрахувати, що для перевірки одного громадянина контрольні служби в середньому витрачають від дванадцяти до п'ятнадцяти секунд, а автомобіля – біля однієї хвилини. Тому ще раз хотілося б звернутися до вас з проханням не підтримувати провокативні і спекулятивні теми про нібито штучне створення черг чи непідтверджені факти зловживань з боку правоохоронних органів. Щодо оформлення чергового сорок дев'ятого так званого гуманітарного конвою з Російської Федерації. Сьогодні вранці російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення чергового сорок дев'ятого так званого гуманітарного конвою. В період з п'ятої години п'ятдесяти п'яти хвилин до шостої години п'ятдесяти хвилин через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган на в'їзд в Україну прослідувало дві колони так званого гумконвою у складі ста одного автомобіля. Оскільки переміщення гумконвою в черговий раз відбувалося з грубим порушенням міжнародного та вітчизняного законодавства, Міжнародний комітет Червоного Хреста участі в оформленні також не брав, Українська міжвідомча група здійснювала лише візуальне спостереження без виконання контрольних функцій. Особливістю так званого сорок дев'ятого гумконвою є в першу чергу невідповідність зазначеного вантажу, що перевозився, тому, який був зазначений в ноті ем зе ес Російської Федерації. А саме, у попередній ноті не були зазначені книги невідомого змісту один автомобіль, промислові електростанції та генератори два автомобілі, будівельні електроінструменти один автомобіль. Ще однією особливістю є те, що усі вантажівки були завантажені навіть не наполовину, а фактично на третину. А м'ясні і рибні консерви є просроченими, оскільки зазначена дата виготовлення дві тисячі дванадцятий рік, а термін придатності два роки. Також підозрілим є і надписи на окремих ящиках з м'ясними тушонками «Хрупкий груз, не, не переворачивать». Також Російська Федерація відмовилась надавати інформацію щодо характеру книг та їхнього змісту. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Прикордонники продовжують здійснювати охорону українсько-російського кордону, адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом і лінії розмежування між силами АТО та бойовиками. Обстановка залишається напруженою, але контрольованою. Протягом тижня з часу нашого останнього брифінгу російсько-терористичні війська у п'яти випадках зі стрілецької зброї та гранатометів здійснили провокативні обстріли контрольних постів Мар'їнка та Золоте. Впродовж тижня, також з одинадцятого лютого, в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень та на адмінмежі зберігалася активність використання російсько-терористичними військами безпілотних літальних апаратів та авіації.
За цей період у смузі розмежування та на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом прикордонники зафіксували дев'ять безпілотних літальних апаратів, п'ять вертольотів Мі вісім та три літака Су двадцять чотири Російської Федерації. Зокрема, учора прикордонники відділу Красноїльськ Сумського загону спостерігали політ російського вертольоту Мі вісім вздовж лінії кордону на висоті біля чотирьохсот метрів. Повітряний простір України літальний апарат не порушував. А одинадцятого лютого навпроти ділянки відділу Червоний Чабан, що на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, на відстані близько півтора кілометра від наших позицій, прикордонники спостерігали під'їзд до позиції російських військових, шість ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», однієї машини управління вогнем, шести самохідних артилерійських гармат «Нона» та восьми бойових машин десанту. Розгортання техніки у бойові порядки проходило під прикриттям димової завіси. За кілька годин техніка вирушила вглиб окупованого півострову. У результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили двадцять п'ять транспортних засобів, якими порушники намагалися провести вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів на суму майже один мільйон чотириста тисяч гривень. Що стосується обстановки на контрольних пунктах в'їзду-виїзду в зоні АТО та на інших ділянках кордону впродовж поточної доби. Учора на ділянці Луганського загону на контрольному посту Лисичанськ прикордонний наряд виявив громадянина України, який знаходився в розшуку та раніше був засуджений Дарницьким районним судом Києва, у тому числі за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Даний громадянин слідував на тимчасово непідконтрольну українській владі територію. Учора у контрольному пункті в'їзду-виїзду Чаплинка, що на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, прикордонники в черговий раз виявили підроблене доручення на право керування автомобілем. Загалом, з початку року прикордонники вже виявили близько сорока автівок, що переміщувались з порушенням чинного законодавства на даному напрямку. Така ситуація виникла із-за різниці в цінах на вживані автомобілі на материковій Україні та тимчасово окупованій території. Оскільки ціна на окупованій території нижча, громадяни України намагаються купити автомобіль на півострові, зробити фіктивне доручення на автомобіль та перевезти його на материкову Україну із порушенням встановлених правил.
Черговий канал переправлення за кордон українок з метою використання в секс-індустрії викрили учора оперативні підрозділи Держприкордонслужби спільно з управлінням боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Одеській області. Трьох громадянок України, трьох громадянок України зупинили, коли вони в аеропорту Одеса оформлялися на рейс до Стамбула. Разом з ними затримали ще двох жінок, які їх супроводжували та причетні до організації даного каналу. Нагадаю, що лише протягом останнього тижня на Харківщині співробітники Держприкордонслужби спільно з Національною поліцією вже двічі викривали канали, якими в Росію переправляли громадянок України. Правоохоронці не допустили вивезення восьми жінок. Чергову спільну операцію щодо недопущення через кордон, недопущення переміщення через кордон тютюнових виробів провели учора українські та румунські прикордонники. Внаслідок оперативної взаємодії та пошукових дій по обидва боки кордону румунські прикордонники на своїй території виявили шість пакунків цигарок, а українські затримали двох осіб, причетних до переправлення тютюнових виробів. Про ці та інші затримання впродовж поточної доби більш детальніше ви можете ознайомитись на нашому сайті. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів варто згадати впродовж тижня. одинадцятого лютого Державна прикордонна служба України завершила кількаденну операцію, результатом якої стало затримання спільно з іншими правоохоронними органами великої партії цигарок та алкогольних виробів. Першу партію контрабандних тютюнових виробів зловмисники переміщували під виглядом поштових вантажних перевезень. Автомобіль одного з поштових перевізників співробітники Держприкордонслужби, Національної поліції та фіскальної служби зупинили на трасі Київ-Одеса. Під час перевірки були виявлені, виявлені сигарети та алкоголь, які переправлялись до Чернівців та Ужгороду. Всього правоохоронці в цьому випадку вилучили п'ятдесят вісім пакунків сигарет, а також більше сімсот двадцяти літрів контрафактних спиртних виробів. Цього ж дня, за інформацією прикордонників, міжвідомча група затримала автомобіль «Мерседес Спринтер» із ста сорока сімома коробами цигарок, вартість яких сягнула більше одного мільйона сорока тисяч гривень. А на діля-, а на ділянці Білгород-Дністровського загону прикордонники спільно з Національною поліцією та активістами Автомайдану виявили склад накопичення тютюнових виробів на п'ять мільйонів гривень. Міжвідомча група вилучила близько однієї тисячі коробів тютюнових. Всього лише протягом доби одинадцятого лютого прикордонники спільно з іншими правоохоронними органами та активістами завадили перевезенню майже сімсот тисяч пачок контрабандного курива вартістю понад сім з половиною мільйонів гривень.
тринадцятого лютого в міжнародному аеропорту Одеса прикордонний пес виявив значну партію наркотиків, які були приховані серед особистих речей одного із пасажирів. При оформленні пасажирського авіарейсу, що прилетів з Дубаю, собака вказав на капсули з сипучою речовиною, що були приховані серед цукерок. За результатом експрес-аналізу вмісту встановлено, що дана речовина є кокаїном. Таким чином, не допущено ввезення на територію України наркотичного засобу в особливо великих розмірах. За наявною інформацією, наркотичний засіб призначався для азійського ринку і затриманий мав слідувати до Таїланду, але не зміг потрапити на свій рейс і був вимушений повернутися до України. Про ці та інші затримання впродовж тижня ви також можете детально ознайомитись на нашому сайті. Наразі у мене все, готовий відповісти на ваші запитання.
Скажите, пожалуйста, у меня есть вопрос. А, скажите, хочет, да, давайте. Здравствуйте. Здравствуйте. Все работает, да, работает. Замечательно. Ч Т Р К, Чорноморская телерадиокомпания, журналист Изабелла. Скажите, пожалуйста, на основании какой нормативной базы был выдан письменный отказ гражданину Украины на пункте Чонгар шестнадцатого февраля две тысячи шестнадцатого года на ввоз в Украину личных вещей?
Ну, по-перше, в будь-якому частному випадку потрібно детально розбиратися з цим випадком, треба проаналізувати ситуацію і тоді тільки можна дати змістовну відповідь. Що стосується тих документів, які на даний момент регламентують провезення, чи верніше заборону провезення вантажів і слідування вантажівок на даному напрямку, це є протокольне рішення Кабінету міністрів номер сто двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, від листопада місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, і постанова Кабінету міністрів номер десять тридцять п'ять, яка набрала чинності сімнадцятого січня цього року. Це ті два основні базові документи, які на даний момент суттєво обмежують перевезення вантажів через адмінмежу. Але ще раз підкреслюю, по кожному окремому випадку потрібно розбиратись, тому надасте мені інформацію, я детальніше вивчу це питання і потім дам вам відповідь конкретно по цьому випадку.
Скажите, пожалуйста, после пресс-конференции можно к вам подойти?
Да, будь ласка.
Голова?
Леся Головата, П'ятий канал. Е, Скажіть, будь ласка, мене цікавить якість е, перевірки документів, яка зараз є на е, найбільш завантажених пунктах. Наскільки ви доукомплектували прикордонниками ці пункти? І мені здається, що ну, п'ятнадцять секунд на одну людину, ну, це явно замало для того, щоб зробити це от <laughs> належним чином.
Насправді ми максимально намагаємося збільшувати кількість прикордонних нарядів, і час Оформлення насправді в даному випадку не є показником критеріїв якості. В якому сенсі? В тому сенсі, що е, першочерговим джерелом інформації для нас є ті бази даних правоохоронних органів і база даних Ес Бе У щодо виданих людям перепусток, які є в користуванні наших інспекторів. Тобто, хоча у нас немає безпосередньо самих баз даних, це зроблено для того, щоб у разі втрати комп'ютера чи бойових дій інформація не потрапила до рук терористів, але в той же час система дозволяє всім нашим інспекторам мати доступ, захищений доступ, підкреслюю, до усіх баз даних правоохоронних органів. Тому дев'яносто відсотків інформації про громадянина ми отримуємо із цих баз даних, що є, власне кажучи, основним базовим критерієм для прийняття рішення на пропуск через лінію розмежування. десять відсотків – це перевірка того, чи цей документ є дійсним, і проведення ідентифікації, чи дійсно цей документ належить даному громадянину. Тому час десять-п'ятнадцять секунд в даному випадку тільки підкреслює те, що ми намагаємося діяти оперативно.
А ви можете спрогнозувати, скільки, наскільки часу?
Телеканал «Україна», Яна Тенчак. Е, у зв'язку з тим, що тимчасово закрите ка пе ве ве Зайцево, Мар'їнка, чи можливо може йти мова про те, що буде збільшено час роботи на Новотроїцькому та Гнутове, щоб була більша пропускна е, тривалість? І ще питання з приводу ка пе пе, ка пе ве ве в Золотому. На минулому тижні не відкрили його. Яка там зараз ситуація, коли плануєте відкрити?
Дякую. Що стосується продовження часу роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду, то практично останнім часом через день приймаються відповідні рішення і або на годину, або на дві продовжується термін роботи даних контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Але знову ж таки обстріл Мар'їнки два тижні тому, він був близько сімнадцятої години, тобто в сімнадцятій годині мав закритися контрольний пункт в'їзду-виїзду. Робота його була продовжена до вісімнадцятої години, і з сімнадцятої до вісімнадцятої відбувся обстріл контрольного пункту в'їзду-виїзду. Практично снаряди лягли в безпосередній близькості від даного контрольного пункту в'їзду-виїзду, тоді, коли там перебували громадяни, учасники цього дорожнього руху. Тобто такі рішення приймаються і вони будуть прийматися. Однак затягувати час роботи вже до, скажімо так, допізна ніхто не буде, тому що це також впливає на безпеку громадян. Що стосується відкриття Золотого, рішення Дійсно, про відкриття золотого, верніше не золотого, а це дорожній коридор Лисичанська і контрольний пункт в'їзду-виїзду Лисичанськ. Воно було перенесене в зв'язку із загостренням загальної ситуації в смузі розмежування, перенесено на невизначений термін. Тому на даний момент фактично все готово до відкриття даного контрольного пункту в'їзду-виїзду, але рішення буде прийнято тільки після того, як стабілізується обстановка на, в зоні антитерористичної операції.
А ка пэ вэ вэ Зайцево не планується знову?
Відкриття чи розширення мережі контрольних пунктів в'їзду-виїзду, воно напряму пов'язано із активністю обстрілів і з загальною військовою ситуацією в зоні антитерористичної операції. Зараз ви чуєте інформацію штабу АТО про те, що щодня фактично від п'ятдесяти до вісімдесяти обстрілів і бойових зіткнень відбувається. Звичайно, ця ситуація не передбачає і російською мовою не розполагає до того, що відкривалися закриті контрольні пункти в'їзду-виїзду, або тим більше відкривалися нові. Як тільки ситуація стабілізується, життю мирних громадян нічого не буде загрожувати. Звичайно, ті, які закрилися, вони відкриються і буде йти мова про те, щоб далі розвивати цю мережу. Прошу, які ще будуть запитання?
Доброго дня, Євгеній Агарков, один плюс один. Олег, скажіть, будь ласка, що стосується фур, які були затримані наші на російському кордоні, чи відпустили їх там, і чи наші кордони випустили російські фури, і в якій кількості?
Що стосується кількості затриманих фур, я вам не готовий сказати, тому що такої інформації у нас немає. Ми своєчасно попередили учасників міжнародного руху і водіїв вантажівок, щоб вони врахували інформацію про те, що росіяни затримують наші вантажівки і по мірі можливості уникнули пересування на територію Російської Федерації. Водночас, що стосується російських фур, то за узгодженою позицією сьогодні з нуля годин дійсно ті російські фури, які заїхали на територію європейських країн до чотирнадцятого лютого, вони будуть повертатися назад і будуть транзитом слідувати через територію України. Компетенція Державної прикордонної служби тут досить вузька. Ми будемо запускати ці фури на територію контрольних пунктів, на територію пропускних пунктів, для того, щоб вони там оформлювались в, як транзитні у митному відношенні. І далі, знову ж таки, є міжвідомча домовленість про те, що ці фури у разі бажання будуть збиратися в колони і у супроводі Національної поліції супроводжуватись до пунктів пропуску на виїзд з України.
А ще одне таке невеличке питання. Ну, я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Я зранку читав про те, що нібито а, ну, Аваков блокує фінансування прикордонників. Наскільки це відповідає дійсності?
Я не готовий говорити чи оцінювати дію посадових осіб Міністерства внутрішніх справ чи загалом інших посадових осіб, але на даний момент дійсно склалася певна диспропорція в грошовому забезпеченні прикордонників в порівнянні з Збройними силами, з Національною гвардією, з підрозділами М В С. На даний момент керівництво нашого відомства активно працює, в тому числі і в Міністерстві внутрішніх справ, і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, Міністерстві фінансів. Є е, певні, скажімо так, просування в цьому питанні, що дозволяє нам все-таки оцінювати ситуацію як позитивну і сподіватися на те, що найближчим часом будуть прийняті відповідні рішення, і рівень грошового забезпечення і фінансування Державної прикордонної служби буде піднятий до того, який дозволить нам в повному обсязі виконати поставлені завдання.
Ви кажете, є зрушення. Які? Які саме позитивні?
Не можу зараз детальніше розповісти про те, що вже в цьому напрямку зроблено, для того, щоб не зглазити російською мовою. Але, тим не менше, є позитивні зрушення, є певні обіцянки, які, я сподіваюся, найближчим часом втіляться в реальні рішення. В тому числі в нас є підтримка групи народних депутатів. Ви знаєте, що за поданням народного депутата Ірини Фріз зареєстрований законопроект номер тридцять сім вісімдесят два, який передбачає збільшення фінансування на, в обсязі одного і сім мільярда гривень для підняття рівня фінансового забезпечення, для того, щоб ми могли впевнено виконати всі заходи з лібералізації візового режиму, передбачені на дві тисячі шістнадцятий рік, і щоб ми могли виконати вже е, ті домовленості перед американськими поставщиками е, технічного обладнання, е, які були закріплені угодами ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
А наскільки от сильно відмінна відмінність у фінансуванні? От хоча б якісь цифри ви можете назвати приблизно?
Цифр можна називати багато. Якщо говорити про загальний рівень фінансування, то е, та узгоджена бюджетна пропозиція, яку ми подавали на дві тисячі шістнадцятий рік, тобто це той, скажімо так, мінімальний об'єм коштів, який нам дозволяє в повному обсязі виконати всі поставлені завдання в поточному році, вона становила вісім і сім мільярда гривень. Нам видали тільки п'ять і два мільярда гривень, що фактично на майже на сорок відсотків менше від мінімального обсягу потрібних коштів. Що стосується рівня фінансового забезпечення, то На даний момент, не беручи до уваги тих людей, тих прикордонників, які виконують завдання в зоні АТО, тому що там завдяки прийнятим керівництвом рішенням наші прикордонники отримують такий же рівень грошового утримання, як і військовослужбовці Збройних сил України, як і військовослужбовці Національної гвардії та інших підрозділів. По іншим ділянкам е- приблизно на сорок відсотків рівень грошового забезпечення нижчий, ніж в Збройних силах і в інших правоохоронних органах.
Дякую.
Якщо більше запитань немає, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.